Ласкаво просимо на головний пляж у Пальма де Майорка. Це справжній туристичний рай насамперед для німців, які шукають галасливих вечірок і можливості відірватися.
Сонце, літо, пляж. Пиячимо, глушимо вітра з алкоголем на пляжі, щоб викинути все з голови, і роботу, і все інше.
Man kann hier geil Party machen,
Тут можна круто відтягнутися з крутою компанією, тут дешево, але гарно, і можна відірватися на повну котушку, не так, як у Німеччині.
anders als in Deutschland.
Але міська влада вирішила з цим покінчити.
Ven aquí, por favor.
Від початку цьогорічного курортного сезону поліція вистежує не лише бродячих торговців та наперсточників, але й непутящих туристів.
Por favor. Necesito ver la documentación, pasaporte. Now, now uh, in, in, in the beach, it's not possible drink gla glasses, bottle glasses or glasses, it's not possible.
Скляні пляшки на пляжі тепер заборонені.
Eh? And this is also not possible.
Ось це теж більше не дозволяється.
Okay, this is information.
Зараз ми вас лише попереджаємо, а наступного разу буде штраф двісті євро.
The next time is a one report, eh? two hundred euros. Eh? Okay, it's possible all of these glasses.
Віднині вживання алкоголю у громадських місцях у Пальмі за межами гастрономічних закладів – табу. Столиця острова Майорка прагне, щоб гультяйство повернулося в межі пристойного.
El comportamiento de muchos turistas que piensan que como no están en su país, aquí pueden hacer lo que quieren.
Багато туристів думають, якщо вони не в своїй країні, то можуть робити, що їм заманеться.
Y, y, y no es así.
Але в нас так не робиться, зрештою пляж для всіх, а не лише для туристів.
Aquí, como ya te he dicho, la playa es un lugar que comparte mucha gente, no solo los turistas.
Нові правила поведінки, агресивне жебракування карається, вуличним митцям заборонено виступати де їм заманеться, а туристам ходити за межами пляжів з голим торсом. Пальма хоче відбілити свій імідж. Керівник управління туризму Альваро Гіхон мріє нарешті навести в місті лад.
Dije que cambiara esto al final. Bueno, la verdad es que el gasto medio por turista en el destino se ha reducido y además se ha reducido de una manera importante.
Туристи залишають у нас нині значно менше грошей.
Eso quiere decir que nuestro destino se ha convertido en un destino turístico maduro.
Це означає, що наш курорт втрачає привабливість. Ми міркували і так, і сяк, як по-новому позиціонувати наше місто, аби воно виросло якісно та в ціні.
Y hemos pensado, y llevamos años dándole a vueltas a, a, a la manera en la que deberíamos de reposicionar el destino para ser un destino de más calidad.
Власники готелів на Плая де Пальма, головному міському пляжі, ставлять перед собою куди скромніші цілі, оскільки живуть саме з дешевого туризму.
Al final lo que se consigue con, con, con ese deterioro es que la zona prácticamente no, no quieran ir ni el, ni el mismo turismo uh, de baja calidad, barato.
Врешті-решт, через це неподобство до нас не приїздитимуть навіть дешеві туристи. Тобто проблема не в тому, щоб запровадити тут новий вид туризму, а щоб Плая де Пальма повністю не втратила свою привабливість у конкурентній боротьбі з іншими курортами.
Entonces no es, no es por esta cuestión de, de, de que haya otra posibilidad de, de, de encontrar otro turismo. Se trata de que la playa de Palma no pierda la posibilidad de seguir siendo un destino turístico.
А конкуренти не сплять. У Магалуфі, що за тридцять кілометрів звідси, гудуть вечірки. На відміну від Плая де Пальми, яку полюбляють німці, цим курортом заправляють англійці, які теж не проти погуляти. На відміну від Пальми, пияцтво на пляжі та вулицях тут не забороняється. Тож деякі власники крамниць, кафе та готелів побоюються, що через суворі правила туристи з Пальми втечуть до Магалуфа.
La gente saldría a la calle y le pegaría fuego al ayuntamiento.
У нас люди вийдуть на вулицю та підпалять ратушу.
Es de lo que vive el noventa por ciento de la gente de aquí.
дев'яносто відсотків тут живуть з продажу алкоголю.
De la venta de bebida y que la gente se lo pueda pasar bien en la playa, en la calle, en cualquier sitio.
Найгірший клієнт – це той, який нічого не купує. Тому, будь ласка, приїздіть до нас, ми будемо до вас добре ставитися.
Aquí el peor cliente es el que no viene, con lo cual todo lo que sea que venga por aquí será bienvenido.
Поки що далеко не всі готелі, туристичні бюро і навіть самі поліцейські детально обізнані з новими обмеженнями, але не виключено, що вже цього літа невиправним гультякам у Пальмі де Майорці доведеться розкошелитися.